Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись, починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Питання нерухомості будуть вирішувати між собою король Пентаклів, королева Пентаклів. Це може бути і ремонт, питання ремонту, щось полагодити треба, щось, знаєте, як сплатити квитанції. От питання, які дещо потребують як допомоги. От просто от яким чином, може, будуть вирішувати, кого покликати на, ну, наприклад, якого майстра треба покликати. Ну, от такі важливі якісь питання. Ну, тобто такі внутрішні сімейні. Сфера кохання, що важливо буде завтра у сфері кохання. Слухайте, тут знов про гроші, про те, що люди... Тут більш не про кохання, а про спілкування, ну, як, знаєте, вже от з стажем сімейна пара, <laughs> яка просто, от, знаєте, вже не романтика в них у спілкуванні, а нагальні потреби. Ну, от просто, ну, що нам треба зробити, на що ми відкладаємо гроші, або на що ми витрачаємо гроші, що там дитині треба купити, що, куди і як. Ну, так теж треба. Ну, це ж ми на один день дивимось, може в інший день буде романтично. Давайте побачимо дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка. О, ну, слухайте, тут вже краща ситуація, тут мені вже подобається. Взагалі з почуттями чоловік, взагалі показана ситуація, коли поряд з вами, з цією от окремою для нього жінкою, він себе почуває як переможець. От знаєте, коли я щасливий з того, яка жінка поряд зі мною. Я щасливий з того, що я відчуваю себе коханим. Тут, знаєте, коли він небові завдячує за те, з ким він в парі. Уявляєте собі? І коли він боїться, що все це можна втратити. Тут дійсно от людина, яка кохає, в нього розкрите серце, він Чуєте? У нас навіть пожежна машина їде, щоб ви звернули увагу на цю ситуацію. Бо, може, хтось з вас не вірить, що він відчуває до вас почуття. Ну, ви чуєте, що діється? І отак і в нього пожежа внутрішня. Але дивіться, в цей день може бути для когось з вас така ситуація, коли він все це відчуває, він дуже тягнеться до вас, але нема можливості побути поряд з вами. Будуть дзвіночки, буде спілкування з вами, але не особисте. Нічого, ви ж знаєте, як людина до вас відноситься, це потім зміниться. Далі дивимось. Дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Слухайте, тут духовна пара, духовно відчувають один одного. Тут люди, які духовно розвинені. Тут, знаєте, не просто там статтєві стосунки. Ні. Тут яскрава, дуже яскрава жінка, дуже, яка дуже подобається чоловікові, вона, знаєте, відрізняється серед усіх інших. Вона така, в неї така енергетика, коли вона заходить десь, то її помічають всі, не тільки її чоловік, її коханий. Але дивіться, як тут жінка може казати в цей день чоловікові про те, що вона щось відчуває, про те, що їй, наприклад, зараз, що їй наснився там якийсь сон, що їй вона ну, там дізналась таку інформацію, що вона... Тут жінка з відкритим третім оком, з дуже розвиненою інтуїцією. Жінка, яка може повертатись до якоїсь окремої ситуації, інформації, щоб її обговорити з чоловіком. Тобто вона, знаєте, людина, яка от дуже цікава йому. І вона вміє зацікавити, і вона, насправді, вона і сама собі цікава. Знаєте, людина, якій не буває сумно наодинці з собою, яка завжди чимсь зайнята, яка завжди чомусь навчається, яка взагалі-то в допомогу не тільки цьому чоловікові, вона може бути в допомогу людям. Ну, тобто тут Дуже яскрава особистість. І вона буде сяяти і в цей день, і в цей день вона буде знову ж таки чимсь корисна. Інформацією, якоюсь там іншою допомогою. Як знаєте, взагалі поряд з цією жінкою чоловік як відроджується. Він сил більше має, він відчуває її силу і він як дотягується до її сили. От просто от сьогодні дуже сильні особистості прийшли на розклад. Дякую вам. Далі дивимось. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Якусь інформацію будете як відроджувати, відновлювати, встановлювати, як, знаєте, шукати якусь інформацію. Все буде добре. Все, що треба, ви знайдете. Всіх, кого треба, знайдете. Дуже багато роздумів буде. Це не поспіхом щось буде робитись. А це, як знаєте, от згадати треба, зрозуміти треба, як знайти потрібну інформацію. Таке все буде і все буде вирішено якомога найкраще для вас. Та й для тих, хто буде звертатись таким до вас. Що важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день, тобто завтра. Ну, перемогу, чи вашу перемогу, чи якась імператриця поряд з вами, керівниця ваша, матуся ваша, сестра ваша, подруга ваша, тобто жінка, яка сімейна, яка доволі впевнена в собі, якщо вона береться з кимсь посперечатись, вона цілком і повністю вона отримає перемогу, вона докаже свою якусь правоту. І взагалі-то будьте уважні, бо тут навіть можуть бути маніпуляції заради того, щоб щось доказати. Або це ви так будете маніпулювати, або вами хтось буде маніпулювати. Далі, від чого краще б за все відмовитись? Від чого вам краще за все відмовитись? Король Пентаклів. І ситуація там, де, знаєте, Ну, для когось постіль, якась така, ну, ситуація інтиму. Краще відмовитись, бо ви щось дізнаєтеся. Наприклад, ви можете дізнатись, що він одружений, бо король Пентаклів – це часто одружена людина, а ви тут показані як таємна жінка. Комусь просто от відмовитись, ви потім дізнаєтесь. А може вже знаєте і дійсно краще відмовитись, бо на що воно вам треба. Для когось буде надаватись інформація таким королем Пентаклів вам на розгляд. І ви відмовлятиметесь від цієї інформації, бо ви будете знати, як воно є насправді. У когось така ситуація. Ну, там вже дивіться, кому що сказане, бо ви різні, у вас різні ситуації в житті. Я озвучую все, що бачу. Далі, чого ж вам не уникнути завтра? Чого не уникнути завтра? Комусь переїзду не уникнути. Ну, може, ви там, наприклад, ну, десь там їдете, у відпустку їдете, наприклад, у кого хтось, може, їде там в гості до родичів чи родичі до вас. Отут якась комусь, дивіться, навіть так, комусь не уникнути, ховатись доведеться. Ну, тривога, і ви підете в укриття. Комусь так. Ну, більш за все, це коли або родичі до вас, або ви до родичів. Цього не уникнути. І це, ну, більш воно як по домовлянню йде, коли не зненацька щось, а от так домовились. Так, далі. Порада від вищих сил для вас на завтра. Король жезлів показаний і якась допомога, або йому треба буде допомога і буде до кого звернутися, або він вам буде надавати ту допомогу, пораду якусь там людина промовить, десь допоможе розібратись в якійсь складній ситуації. Ви, може, сумніваєтесь або просто не знаєте, з якого боку підійти, а він вам розповість. От взаємодія буде. От воно буде для вас корисним. Те, що треба буде робити, що ви зможете робити разом з таким чоловіком. Все на цьому. Всім дякую за перегляд. Всім вам гарного дня, гарних подій. Обов'язково безпеки вам і вашій родині. І побачимось в нових відео. Всім щира дяка за ваш зворотній зв'язок. Всім пока!